Втомлені, але щасливі, вони буквально цілують рідну землю
Дома. Мы дома, блин, господи.
та промовляють національні гасла.
Привіт, привіт, хлопці, привіт, дорогенькі, героям слава!
Це одні із найперших кадрів повернення додому українських захисників. У рамках обміну з російськими окупантами вдалося звільнити двісті п'ятнадцять людей. Це наші громадяни та іноземці, що воювали на стороні України. Такий обмін – результат особистих домовленостей президента України з президентом Туреччини Ердоганом, повідомили в офісі українського гаранта.
Згідно з домовленостями, з досягнутими раніше з президентом Туреччини Ердоганом, п'ятеро наших командирів перебувають в Туреччині під його особистими гарантіями захисту і безпеки.
Серед звільнених українців – прикордонники, поліцейські та моряки, а також сто вісім бійців полку «Азов», зокрема Денис Прокопенко із позивним «Редіс», Сергій Волинський «Волина», фотограф із «Азовсталі» Дмитро Козацький, світлини якого облетіли цілий світ, Калина Святослав Паламар, парамедик Катерина Поліщук із позивним «Пташка». Ось так на волі дякує українським воїнам львів'янин Святослав Паламар.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Президент Зеленський у зверненні до народу наголосив, наша держава намагається врятувати кожного українця тим, що ми цінуємо кожне життя і відрізняємось від ворога. За наших героїв Putin віддали його кума, зрадника Віктора Медведчука.
Серед звільнених українок є ті, хто готується стати мамою. І я особливо щасливий, що вдалося зараз повернути їх в Україну. Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень.
За даними ес бе у, з початку повномасштабного вторгнення Росії загалом відбулось двадцять таких звільнень і вдалося повернути з полону вісімсот двоє українських бранців. Олег Галів, телеканал ен те а.